Відповідь на питання, як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном. Відповіді на питання від адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. Ні для кого не секрет, що наразі чоловікам майже неможливо чи неможливо отримати закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном. Не будемо наразі ми розглядати зміни у законодавстві. У попередніх публікаціях є детальна відповідь відповідно до норм чинного законодавства цих експериментальних проєктів, якими заборонили отримувати закордонні паспорти чоловікам. І так, давайте ми розберемо, по-перше, є судова практика позитивна, відповідно до якої, якщо до вступу змін у законодавство, яким заборонено фактично та юридично отримати паспорти військовозобов'язаним чоловікам, вони мали змогу отримати закордонний паспорт, якщо вони вчасно подали заяву, оплатили і отримали фактично свій закордонний паспорт. Є судова практика із зазначеного питання. У попередній публікації та наприкінці публікації рішення суду, судову практику, яку суд встановив, що дійсно було порушено закон. Так, дійсно, чоловіки військовозобов'язані до змін у законодавство, вони мали право отримати свій закордонний паспорт. Такі позови, як правило, задовільняються, визнається незаконною бездіяльність та зобов'язується видати закордонний паспорт. Але при підготовці позовної заяви необхідно прописати одразу декілька позовних вимог, щоб можна було у подальшому отримати закордонний паспорт. Чому? Тому що на кінець цього року, у січні 2025 року, всі закордонні паспорти будуть повернені в Україну з Європи чи інших держав. Тому часу залишилось небагато, і при підготовці подання позову до суду необхідно враховувати зазначений фактор. І так, давайте по порядочку. По-перше, можна отримати військово-обліковий документ через мобільний телефон, через застосунок Резерв Плюс. Завантажили, можна навіть і наразі звернутися та отримати свій закордонний паспорт, якщо у вас немає порушення правил військового обліку і є військово-обліковий документ, чи паперовий військово-обліковий документ, який актуалізований. Оновлені дані, перебуваєте на обліку, тому тоді можливо отримати паспорт. Але зазвичай, як правило, ми отримаємо ось таку інформацію у Резерв Плюс, що інформація не точна, чи є наявні правила порушення обліку, і з такою відміткою, на жаль, не можна отримати закордонний паспорт, перебуваючи чоловікам за кордоном. Який перелік документів, як правило, необхідний для підготовки та подання позову до суду, щоб оскаржити незаконні неправомірні дії міграційної служби ДП «Документ»? По-перше, є заява до публічного договору про надання послуг, такий документ необхідно також взяти та у подальшому долучати, що підтверджує, що ви дійсно зверталися до ДП «Документу», до міграційної служби своєчасно, до змін у законодавстві. Також долучаємо оплату зазначеної послуги щодо отримання закордонного паспорту, акт виконаних робіт також, як правило, він наявний, також ми його долучаємо.
Далі на сайті Державної міграційної служби можливо перевірити, що ж з вашим закордонним паспортом. Документ персоналізовано. Також робимо скріншот та долучаємо до позову. І отримуємо у Дію свій закордонний паспорт, але в електронній формі. Фізично ви не можете його отримати, але також можна зробити скріншот та долучити до позову, якщо ви будете оскаржувати. В Дії він є, в Дії він діє, але фізично ви його не можете забрати. Також, якщо ви ведете свою переписку там з ДП документом, можна долучити цю переписку у месенджерах, у електронних листах. Інша інформація є письмова переписка, буває, пише ДП документ, вибачайте, якось не сьогодні ви отримаєте паспорт. У подальшому готується, подається позовна заява до окружного адміністративного суду, щоб відстояти свої права та забрати свій паспорт. Також, як правило, адвокати практикують, подають адвокатські запити до міграційної служби, до ДП «Документ», щоб все ж таки отримати інформацію щодо видачі паспорту. І вже наразі є випадки позитивні, де військовозобов'язані чоловіки вже отримали свої закордонні паспорти. Тому, відповідно до норм чинного законодавства, ви можете відстояти свої права та інтереси та у судовому порядку та позасудовому отримати свій паспорт. Але треба бути уважними та обережними, тому що дуже багато шахраїв, і які беруть гроші і нічого не роблять. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую за увагу. Лайк, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво.